WORKOUT Adama створи базу воркаутера. В цьому тренуванні ви навчитеся підкачувати свої м'язи, ставати більш жилистими, ціпкішими, міцнішими, водночас прокачувати прес, руки, груди, верх тіла, ваш торс і кор. Віджимання тут просто показую, це не є тренування, це для прикладу того, як робити вам треба буде тренування просто. Одне віджимання, звичайне, широке чи дуже широке, яке положення рук собі поставити, але суть віджимання така ж сама, що треба робити максимально довго, наскільки це взагалі можливо, одне віджимання, опускаючись вниз для прикладу п'ятнадцять секунд і піднімаючи своє тіло дуже швидко вверх. Наступне друге віджимання так само, п'ятнадцять секунд вниз повільно опускатися, два віджимання. Так повинні ви доходити до дванадцяти разів в одному підході. Для прикладу, якщо ви ніколи не робили повільні віджимання, то ці віджимання і інші повільні вправи, які робити можливо і на перекладині, і брусах, підтягуючись, віджимаючись, просто відштовхуючись від цих трьох стандартних класичних вправ, є дуже багато різноманітних тренувань, базових вправ в стріт-воркауті, і будь-які такі вправи класичні, якщо робити повільно, а не швидко, то тоді більше концентрується увага на прокачці м'язів, м'язи скорочуються, розвиваються, і це дуже добре впливає для розвитку м'язової маси набору. Тобто майте собі просто на увазі, що якщо хочете дійсно накачати м'язи, будь-які, тренуючись своєю вагою тіла, то прийдеться вам робити, навчитися повільні вправи. І в цьому тренуванні відео приклад якраз того, як робити повільні віджимання, які є декількох видів від землі. Маю на увазі, можливо, і від іншої поверхні, то не має великого значення, але суть та ж сама. Повільно треба опускатися зверху вниз, для прикладу, для початку дві-три секунди і швидко вверх підніматись. Коли зможете таке тренування, роблячи десять-дванадцять разів зробити, таких три-чотири підходи по цій кількості повторів, і це ціле тренування. До цього маєте дойти. Потім повишайте кількість секунд. Робіть три секунди, чотири, п'ять секунд. І таким чином постійно прогресуйте. Також додавайте до цього не просто опускання повільні, негативні зверху вниз, а для прикладу перше віджимання зробіть дві секунди вниз, дві секунди вверх. Потім три секунди, потім чотири, потім п'ять, потім десять секунд. Так кажу швидко ж, це нібито так прогрес іде, але насправді як у кого прогрес піде. Тобто пробуйте це тренування таке повільне і з Різними варіантами положень рук при віджиманнях, і широких, і вузьких, і на біцепс віджимання, і на трицепс, і на будь-які інші різновиди, які вам подобаються. Тобто, які віджимання класичні ви робите, спробуйте просто повільніше віджиматися, роблячи більш стабільне тренування, десь в діапазоні восьми-дванадцяти разів, щоб могли зробити в одному підході ту кількість секунд, яку вам виходить робити. І таким чином робіть чотири-п'ять підходів, це і буде ваше тренування для прокачки м'язів. Це сьогодні відео тренування, в цьому відео лайфхак, який буде вам всім корисний для розвитку м'язів. Всім пока!